У мене є подарок для тебе.
Ну? Przepraszam, a gdzie jest droga na Moskwę?
Вогонь!
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
У мене є подарок для тебе.
Ну? Przepraszam, a gdzie jest droga na Moskwę?
Вогонь!
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
У мене є подарок для тебе.
Ну? Przepraszam, a gdzie jest droga na Moskwę?
Вогонь!
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
У мене є подарок для тебе.
Ну?
Przepraszam, gdzie jest droga na Moskwę?
Вогонь!
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
І... Да, там. Так, надіюсь, камера працює. У-ху! Це він наш страшний стрім. Добрий день, everybody. Не чути? Поясніть, будь ласка, в чат. Якщо не чути. Звук такий собі. Якийсь чотири ка сто двадцять еф пі ес. Та-там! Е, мене добре чути, чи треба підкрутити? Зараз, зараз ще невеличке налаштування звуку, бо тут все звук гівно повне. Я понял, зараз вернусь. Це він наш страшний стрім. Добрий день, everybody. Не чути? Поясніть, будь ласка, в чат. Якщо не чути. Звук такий собі. Якийсь чотири ка сто двадцять еф пі ес. Звук такий собі. Так, походу буде ложа звуком. Настрімився, молодець. Е, Це правильно, коли я стрімлю, то Wi-Fi починає лагати. Зараза.
Батарея в кутку сода. Всім крім звуку. <laughs> Ну блін, я пробував записувати, звук мав бути нормальний, ну. Звук мав бути нормальний. Але він був нормальний, коли я просто пробував без стріма. А як з'являється, то стрім і вся і срака. Ой, це, це підстава, це дуже підстава. Йо-йо, що робити, що робити? Треба якось виправити то все. Треба якось це все виправляти. Походу не получиться стрім. О, боже мій.
Алло, мене чути? Алло, мене чути? Алло. Скажіть, будь ласка, чи чути мене? А, супер чути, о. Е, коротше, да. Срака дупа вийшла. Вибачте, будь ласка, мене за мій французький. Як виявляється, DroidCam е, на моєму... Е, бляха. На моєму роутері Супер-Пупер два і чотири гігагерца е, фігово працює, і камера... Бачу, стрімер під градусом. В сенсі під градусом. Чи тільки обід? Я ще навіть не їв нічого. Накуховарився. Медик... Та як завжди, все через дупу. Коли я пробував без стріма, е- через Wi-Fi, DroidCam працював, ходив по кухні з камерою, все знімало, був звук нормальний. Е- е- і, і я думав, що все буде окей. Коли запустив на стрімі, як завжди, дупа. Тому, тому мені треба буде, походу, нести П К на кухню. <laughs> Не смійтесь. Я все ж таки е, е, обіцяв, що цей, що буде cooking стрім, то я, я його зроблю. А на слідуючий раз буду щось придумувати, не знаю що, щоб не, не нести комп- компуктери і всяке таке. Ну і з мікрофоном треба буде рішати, бо я мікрофон, ну, звук брав з камери. Ну, з камери, з телефона, точніше. А, ну кажу, коли просто без стріма писав, все ідеально, звук файний, все чути, все видно. А, так, а під градусом, що під градусом, бо в мене... Зараз, чекайте.
Просто зачинені штори. Туди принось кухню сюди. Слухайте, я там ледь ремонт якийсь трішечки косметичний зробив, що мені кухню сюди перенести. Що, знущаєтесь з мене? <laughs> Треба поїсти, щоб подобріти. Е, ну, блін, на жаль, ну, на жаль, я так хотів зробити той стрім, я вже такий був готовий і налаштований, але, бачите, в мене немає достатньої кількості хорошої техніки, щоб оформити це так, як має бути, то тому придеться нести пекарню туди, е, на кухню. Ну, в принципі, це не проблема. Відключаємо. Ну, або хоча б навіть не П К, або хоча б, ну, вебка буде як вебка, а ноут не потягне. Е, вебка може, може просто переставлю трошки ближче роутера, щоб, ну, камера, в принципі, ж працювала нормально, да? Тільки я не знаю, щось DroidCam вимикався. Ну, може це через звук, може це, може з зображенням буде окей. Е, або... Тут, якщо твою ногу кіт вважає свою другу половину. Ну, я не знаю, в котів такого не бачив. Собаки так роблять. Інколи. А щоб коти так робили, ну, це для мене вперше. Ну, значить, якщо він хоче, то треба прийти в РАЦ, подавати заяву про шлюб, про узаконення ваших е- відносин. <laughs> Якщо вже він так хоче, той кіт. Але то таке. Тому, е, кажу, я постараюсь вирішити ту проблему. Осенко собачий кіт. Кіт-пес. У тебе кіт-пес, мабуть. Той сам, самий славнозвісний кіт-пес, е, який в мультику. Коротше, от вийшла така двіжуха, вийшов, називається розмовний стрім замість cooking стріма. Ну, як то кажуть в народі, перший млинець е, під вінець, а стрім буде. Як справжній джентльмен, сто відсотків. Пальці папуга любить. Оу, oh my. Тому, коротше, така двіж, такий двіж, ну, вибачайте. Мівінка нікуди не пропаде. Ми її приготуємо. Я навіть рецепт вивчив вже на пам'ять, що там треба зробити. Щоб ніде не записувати.
Е, Вайт, привіт. Е, тому, коротше, блін. Ну, так все гарно починалось. І вау, і вас так багато, і, і нас не подолати. Е, але я навіть футболку попрасував, щоб вона була гарна в кадрі. А виявляється, попрасував футболку, і Сенко сказав, що я поповнішав, розійшовся. <clears throat> Та й таке. Та й таке. Е... Будеш готувати мівіну? Ні, не мівіну. Філе лосося, ну... Коли я буду е, відомим і багатим, то буде філе лосося під любим соусом. <laughs> І цей, е, цей во. Ну, проблему з мікрофоном, в принципі, вирішити дуже просто. Це треба довший кабель. Просто підключаємося до карти і несемо мікрофон на кухню. Ну, тут скільки? Буквально десять метрів. Ну, трошки більше. Мікрофон рішається. З вебкою треба рішити якось. Лобстера, да. Ці, як то воно, з цих скачок, те, що готують. Фуа, фуагра. Фуагра буде. Ем... Для вебки можна, типу, ю ес бі подовжувач довгий, але теж десять метрів ю ес бі дов... подовжувача це, звісно, діч дуже велика. Воно, мабуть, працювати не буде. Дерево, яке вбирається. Чубла кровососа. Ні, це в іншій серії з чубла кровососа. А, та й таке, то, вибачте ще раз, не получився, не вдався стрім з першого разу, але з другого разу, я думаю, все вдасться. І буде все окейно. Е... І на смак норм. Сьогодні буде ще один стрім, я так як і казав, я думав десь там на годинку з кухні стрім, а потім вже десь під вечір, як завжди, щось би ще пострімили. Тому о, ще раз приношу свої вибачення, що я трішки, як завжди, налажав. Але я просто старався, ну, з тим, що в мене є, щось зробити. Ну, не вийшло з першого разу, з другого разу вийде. Е, в Раст... Ні, Раст не сьогодні, але десь зберемося. По-любому зберемося.
Звідки тобі? Ну, сьогодні неділя. Сьогодні неділя, сьогодні цілий день вдома. Тут, тут, фу, фу, фу. Я ж кажу, от ти вчора питала, як вечір суботи. От ми на диво, якийсь вечір суботи, ну от не знаю, чи щось очікувати треба, що буде десь, може, з понеділка. Якесь, ну от не так, як було цей весь рік. От саме от вчора вечором якось було зовсім все по-іншому, не знаю. Лотос. Авокадо не вистачає. <laughs> А скільки вільного часу? Ну, дивіться, для стрімів. Ну, є в мене вільний час на даний час. От, як би так сказати, так зорі зійшлись. Я не знаю, як це ще пояснити. Ну і тим більше сьогодні вихідний. Тому, коротше, зараз помаленьку будемо закруглятись. Вечором всіх красно запрошую на стрімчик. Вже, думаю, все буде адекватно, все буде видно, все буде чути. Я навіть роутера переставив ближче до дверей по, по максимуму, думав, щоб Wi-Fi краще ловив. Але це не допомогло. Кажу, саме цікаво, що роутер стояв на своєму місці. Коли я тестив телефон, ну, типу, на кухні, отам по Wi-Fi, все записувало ідеально. І звук, і відео. А от така лажа. Так що я і штатив е, будемо вам дякувати наразі. Машка там гріється на сонечку, у нас сьогодні таке файне сонечко. Ну, вибачте, не вийшло. Не вийшло. Я дуже хотів, не вийшло. Тому я на слідчий раз більше, більше, більше приділю уваги всім нюансам, аспектам. Я вже приблизно розумію, що мені треба буде зробити на, на слідуючий раз. І я думаю, у нас все вийде. Вона вже ходила. Вона там ходила, по сніжку потопталась і попросилась назад в хату грітись на сонечку. Так, це досвід. Тому, ще раз, вибачте, не вийшло трішки. Надіюсь, таким самим великим, хорошим складом зустрінемося сьогодні вечором. І все буде окей. Тому наразі дякую. <laughs> Так, почекай, наразі дякую. І... Блін, ну блін. Ну так хотілося. Але не так завжди все, як хочеться.
Тому всім гарного дня. Вечором вас всіх чекаю на стрімі. Я погнав. Па-па!